Значить, така е, інформація. Ну, я думаю, що більш це буде стосуватися цікаво, хто думає, е, хто думає купити Д В і знаходиться тут Волинь, Львівщина, Тернопільщина, Хмельниччина, е, Рівенщина. Е, хто думає придбати Д В? Значить, е, хочу сказати, що за ці три дня у нас розібрали всі Д В. От нас на фірмі розібрали всі Д В. Значить, брали Д В зелені, от кентаври показують, такі вишневі Д В брали. І залишився один Д В. Оцей от Д В Джей Ті, значить, на шість з половиною на шістнадцять і на дев'ять з половиною на двадцять чотири. Залишився він один в цьому синьому кольорі. Значить, тому хто думає придбати, я на зв'язку. Можете вже сьогодні замовити, і ми його привеземо завтра. Сьогодні дев'яте число, щоб дев'яте вересня, бо YouTube довго дивляться всі. Значить, чим знаний цей двигун, цей трактор? Він знаний, звісно, ви його купуєте за те, що вам всім добре відомий і надійний двигун К М триста вісімдесят п'ять. Тому дзвоніть, не ус-, не опустіть свій шанс придбати Д В, бо я, відверто сказати, навіть не можу вам сказати, коли він бу-, коли будуть наступні партії. Йому нічого не бракувало цьому трактору і не бракує. Е, люди якісь, е, люди, е, попередні вибирали по кольору, запевняю вас. Ну, я не розумію, от я відійду, чим цей колір, темно-синій такий, насичений, гірше цього кольору. От я відійшов. Шикарний колір, шикарний трактор. Жду від вас дзвінків.